Як обрати наставника? один. Дай мудрому, і він помудрує іще. Книга Приповісті, дев'ята глава, дев'ятий вірш. Чим далі ви просуваєтесь у пошуках свого потенціалу, тим більший шлях вам доведеться долати. Саме тут ви можете отримати користь від досвіду інших. Як говорить китайське прислів'я, щоб знати дорогу вперед, запитай тих, хто повертається. Обираючи собі наставника, зверніть увагу на його якості. Перше. Оберіть того, хто володіє мудрістю. Розуміння, досвід і мудрість наставників допомагають нам вирішувати проблеми, з якими нам було б важко впоратися самостійно. Мудрі люди часто використовують лише кілька слів, щоб допомогти нам вчитися і розвиватися. Вони відкривають нам очі на речі, які ми б інакше не побачили. Вони допомагають нам орієнтуватися у складних ситуаціях. Вони дають нам змогу побачити можливості, які ми б інакше не помітили. Вони роблять нас мудрішими, незважаючи на прожиті роки та наш особистий досвід. Друге. Оберіть того, хто вірний дружбі і забезпечує підтримку. Господь сказав тим, кого він наставляв: «Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе». Послання до євреїв, тринадцята глава, п'ятий вірш. Перше питання, яке більшість послідовників хочуть знати про наставника, звучить так: чи дбатиме він про мене? Причина цього питання очевидна. Хто хоче, щоб його вела людина, яка не зацікавлена в ньому? Егоїстичні люди допомагатимуть вам лише настільки, наскільки це відповідає їхнім власним інтересам. Хороші наставники дарують дружбу і підтримку, безкорисливо працюючи над тим, щоб допомогти вам розкрити свій потенціал. Знання без підтримки безплідні, поради без дружби здаються холодними, відвертість без турботи сувора. Але коли вам допомагає людина, яка піклується про вас, це приносить задоволення. Тоді відбувається розвиток інтелектуальний і розвиток емоційний. І тільки небайдужі люди здатні пройти цей шлях з вами. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.